Дуже сподобалась думка, яку я тільки усвідомив, що біткоін виграє в будь-якій ситуації, незалежності, куди поведе свою політику ФРС. ФРС – це ті люди, які впливають на ключову ставку, підвищують, понижують і тим самим впливають на всю економіку світу. Тобто, якщо ФРС буде підвищувати ключову ставку, то це буде криза, банки просто закриються, тим самим ні в кого грошей не буде. І тоді всі будуть думати, що ця класична схема економіки, вона ненадійна. І куди люди будуть нести гроші? Звичайно, в крипту, звичайно, в біткоін. Тому що ці качелі в класичній схемі банківській, вони, якщо будуть постійно, люди такі подумають, та для чого воно мені потрібно? Я буду виводити і переходити в інші активи. Я от, наприклад, чесно, я не довіряю банкам. Якщо й тримаю певні кошти, то зовсім трошки, щоб там можна, не знаю, шоколадку собі купити і все. А так у мене кошти в інших активах і найбільше це крипта. І давайте розглянемо інший варіант. Наприклад, ФРС понижує ставку і тим самим грошей більше в людей, в банків, в бізнесів гроші з'являються, вони збільшуються і потім проінвестували в банки, проінвестували в золото, в фондовий ринок. І куди далі інвестувати? Звичайно, в крипту, звичайно, в біткоін. І тим самим безпрограшний варіант. Тому на даний момент біткоін і крипта являються такою основою основ з величезною перспективою. Наразі біткоін 125 тисяч був, і всі чекаємо 200, 250, а потім і мільйон. Тому хто ще не зайшов в крипту, переходьте за посиланням, підписуйтесь і отримуйте інформацію в моєму відкритому телеграм-каналі «Криптопрорив. Заробіток на криптовалюті».